Ми ж доповнимо наш різдвяний стіл, запаченим в духовці м'яском під апельсиновим соусом. Отож, нам потрібен добрячий шматок полядвиці. Ми обрали м'ясо від родинної ковбаски, а також гірчиця, розмарин, чесник, апельсин, мед, а також цукор, сіль та перець. Для початку очищаємо чесник та пропускаємо його через часникодавку. Чесничку ми не шкодуємо, адже він лише підкреслить смак м'яса. Плюс я його дуже люблю. А ще взимку корисно їсти чесник та цимулю, аби не підхопити усіляких вірусів та бактерій. Чеснокодавка це та маленька дрібничка, яка потрібна на кухні кожній господині. Мед та гірчицю додаємо до чесничку та гарненько перемішуємо. Жі не усі готують м'ясо вдома. Дехто купляє копченості уже готові. Ордині кобасці вони завжди свіжі та якісні. Для того щоб ви та ваші рідні під час святкового застілля не розчарувалися у ковбасці, шпиндерку або шинці, яку ви придбали до їхнього вибору. Потрібно підходити ретельно. Технологи рекомендують перш за все звертати увагу на зовнішній вигляд м'ясної продукції. Поверхня повинна бути чистою, без ушкоджень та мати естетичний зовнішній вигляд. Також варто звертати увагу на маркування, дату виготовлення, термін реалізації та складники продукту. Що ж, беремось до м'язка, солимо та перчимо його з усіх сторін. Викладаємо м'ясо на фольгу для запікання. І натираємо його нашим соусом. Ми вже натерли ароматним соусом. Зараз ми загорнемо його у фольгу та покладемо в духовку запікатись. І для будь-якого м'яска добре бо воно промаринувалося деякий час. Потім ставимо в духовку на годину при температурі 180 градусів. Хвилин до того, як наше м'ясо буде вже готовим, відкриваємо фольгу і додаємо до нього кілька гілочок розмарину. М -м, аромат неймовірний! Наше м'яско вже майже готове, загортаємо його знову в фольгу і повертаємо в духовку запікатись до повної готовності. А поки наше м'язко допікатиметься, приготуємо апельсиновий соус до нього. Тож нам потрібно цукор змішати з апельсиновим соком. І на невеличкому вогні доводимо до кипіння. А я вже слинку ковтаю. ленко коптаю, оте взяли сіла. Таким м'язком ваш святковий стіл буде незабутнім щасливого різдва. Родинна ковбаска для тих, кого любимо.